Опа, і прикотилося до нас колесико. Да, дивіться ось. Хто хоче зробити собі колесо до возика, подивіться, як люди роблять колеса до возика, щоб не було камер. Хомут нам в допомогу, бачите, ось хомут. Як він зроблений. Ось дивіться, прикручений, просверлені дірки. Ось бачите, як обод. Оцей скріп, береться обод отакий, або можна його навіть зварити, отакий обод. Прикручується до нього хомут, зварюється, ось дивіться, яким чином його зварили, цікаво. От. Оце колесо. І установили сюди підшипники. Тут старі, хороші, якісні підшипники стоять. Вони робочі. Оце на возика саме краще так робити. Він тоді, ви знатимете, що він не проб'ється. Хомут він досить така кріпка штука. І видержить величезні нагрузки. Тому що це старий метал залізнорудний. Це не ота труха, що зараз продають ці колеса порошкові. Це колесо дуже велике навантаження може видержати. І що головне, дивіться, яка от, е, який отвір у підшипнику. Да? Сюди можна установити величезну таку оську товстелезну, яка дозволить не тільки возити вантажі, а ще й самому на ньому їздити. Можна туди мотоблок причепити, мотоблок до цього возика. І можна на цьому возику спокійно їздити. Або прямо це колесо можна прямо й до мотоблока і причепити, якщо це саморобний мотоблок. Всякі конструкції використовуються. В чому перевага його? В тому, що його фактично не потрібно буде далі обслуговувати. Не треба ні накачувати його, ні купувати скатів, ні треба купувати камери, якщо проб'ються. Ви його один раз поставили, фактично, це колесо, і забули про нього. У вас не погнуться ні спиці, не погнеться ні обод. Ви просто його установлюєте один раз. І для роботи це дуже хороше колесо. Можете його причепити одним колесом. Є такі будівельні возики з одним колесом. Якщо у вас немає другого такого колеса, можете зробити з одним. Просто-напросто. На ньому можна возити кирпич, можна сільськогосподарську продукцію возити. Багато чого можна на ньому возити. Пісок, цемент і таке інше. Кого є сварка, ви можете таке зробити. Або зробити проще, як я зробив. Пішли, взяли на черметі по дішовки і все. І не треба ніякої сварки, нічого. Просто-напросто принесли додому колесо. І тепер можна встановлювати його на возик або на мотоблок. І просто